Як оптимізувати ваш сайт, щоб ChatGPT видавав його в результатах пошуку? Насправді є два простих правила. Перше – це частота згадок конкретного бренду, там чи назви сайту, чи вашого імені, чи назви компанії, важливіше зараз за кількість посилань. Тобто задача не просто ссылки розкидати, а щоб багато раз використовувався саме конкретний бренд. Десь в текстах, зображеннях тощо. І другий пункт. ChatGPT використовує Bing для пошуку, тому ми, окрім реєстрації сайту в Google, використовуємо Bing Webmaster Tools. Для цього, до речі, цікавий факт, я зайшов сюди і в мене тут таке «Імпортуйте з Google Search Console». Дивіться, як прекрасно, нічого, не перевірок тобі ніяких, нічого. Ти спочатку в Google все настроїв, а потім сюди тільки там жмяк імпортувати. Ну, я принаймні, я цього не проходив, принаймні зараз подивимося, наскільки це цікаво. Ось. Він каже, що там ми експортуємо лише список перевірених сайтів, імпортуємо карту сайту, а імпортуємо дані. Так, потрібно, щоб ви ввійшли у обліковий запис Google. Можливо, це мінус трошки до приватності, але зручність, не знаю, мені здається, що пофігу. На наступній вкладочці ми вибираємо аккаунт, входимо через Google і тоді даємо перегляд даних підтверджених сайтів так, електронна адреса нехай буде, і продовжити. Після чого ви вибираєте, який із сайтів імпортувати, при бажанні можна всі. Напевно, що я англійську залишу на пізніше. Його там треба ще переробити. Але не все так чудово. <laughs> Дивлячись на те, що пише сайт успішно додано, його успішно не додано. Не знаю, який з них. Словом, глючить Bing ще так, тому, може, і дійсно не варто було йому віддавати свої Google дані. А ну, пробую додати. Після натискання «Скасувати» щось пішло. І ми отримуємо, значить, Webmaster, де тут у вас зверху там ваші сайти, потім ви можете вже безпосередньо переглядати. А що тут у вас? Sitemap сайту, окей, в порядку, перевірка адреси. Там дивіться, які там у нас адреси. Карта, квота на сьогодні, нехай, неважно. Ну, словом, можна полазити тут, подивитися, а що тут взагалі може бути. Ну, головне, щоб він карту сайту отримав і отримав, власне, сторінки і, в принципі, був зареєстрований. Оця реєстрація в таких місцях, вона дозволяє пошуковим системам гарантовано знайти ваш сайт, знати про його існування і хоча б по якимось мінімальним брендовим запитам його вам видавати. Тобто це такий базовий фундамент пошукової оптимізації. І, власне, він нам для оптимізації під ChatGPT також дуже гарно підходить. Ключова суть в тому, що, ну, як я вже сказав, що у нас, не знаю, що тут за сканування. У нас ChatGPT, по-перше, найпопулярніша нейромережа, хоч у нас є Gemini, який класний, і який Google просуває, і який користується Google саме при пошуку, то ChatGPT використовує Bing, так як його купив Microsoft. А значить, що в Bing нам сайти також треба додавати. Словом, після додавання сайту, як ми бачимо, що нам варто почекати кілька днів. Можна на тиждень закинути, потім вернутися. І тоді вже там можна походити, подивитися. Хоча тут я не бачу особливо якихось важливих додаткових налаштувань. Можна перевірити URL-адресу і, в принципі, на цьому окей. Також важливо, щоб в robot.txt не блокувалися боти. І припускаю, що не завадить, щоб сайт читався в тому числі без JavaScript. У мене це не так, у мене без JavaScript читається, мабуть, максимум одне речення, тому у мене можуть бути з цим проблеми. Хіба що яка-небудь політика конфіденційності, вона от десь, наприклад, отак. Може показуватися, хоча заголовка ще треба перевірити, чого не показується. Ну, словом, працювати ще є над чим. Ну, але й нейромережам теж є над чим працювати, бо підтримка реактивних сайтів сьогодні must have. Тож такі справи, основну суть передав. Вам бажаю успіхів, гарного настрою і до зустрічі в нових відео.